Сьогодні я вручаю ключі від квартир нашим захисникам. Хочу подякувати вас від усієї нашої Кам'янської територіальної громади за те, що захищаєте наше місто, захищаєте нашу країну. Хочу побажати, щоб ці квартири вони були дійсно затишні для вас, для ваших родин, і побажати, щоб ви повертались додому живими та неушкодженими і з перемогою.
Так, я служив з початку війни, як все почалось, в 25-й бригаді. Дуже файно. При наступі, в общем, ворога нас ранило з побратимом. Я рад, що жив, прийшов до сім'ї своєї. Дуже вдячний, місто дуже гарне, дуже вдячний меру нашому.
Я дружина військового діючого з міста Маріуполя. Переїхали на початку повномасштабного вторгнення. Звичайно, у нас була потреба, бо ми залишились без помешкання. Зараз знімаємо. Тепер у нас є своє власне житло. Ми дуже вдячні за це. Це дуже приємно, що піклуються про наших військових. Дуже вдячні.